Це він бідний. Я цитую текст Папи. Ця жінка зрозуміла, що Ісус є Месією, смиренний і стражденний, на якого слід вилити свою любов. Якою ж розрадою оте помазання було для тієї голови, що за кілька днів буде страждати від колючок. Це був малий жест, але кожен, хто страждає, знає, яким великим може бути навіть найменший жест ніжності і як багато полегшення він може принести. Кінець цитати з адгортації Делексите. Тобто ми, ми бачимо, що та жінка з Євангелія знала, як втішити Ісуса, який вже готувався до страждань. І ніхто інший, навіть апостоли, цього не збагнули, а та жінка своїм серцем так. Це найголовніший висновок, який можемо зробити з тексту, прочитаного сьогодні. Необхідно мати серце. І потрібна любов до ближнього, щоб зрозуміти, де є страждання, яке інакше залишається прихованим від наших очей. І оскільки велика увага серця дозволила цій жінці впізнати самого Бога,